На ремонті автомобільних шляхів учергове хочуть відмити гроші. 19 липня служба автомобільних доріг у Черкаській області намагалась провести тендерне засідання. Предметом торгів мав стати поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-01 Київ-Знам'янка. Претендентами на виконання робіт стали три фірми – ТОВ «Трансстроймеханізація», ТОВ «Онур Конструкціон Інтернешнл» та ТОВ «ПБС». Грошовий обсяг ремонтних робіт склав 100 мільйонів гривень. Звичайно, це ласий шматочок для будь-якого підрядника. Адже, як показує практика, ремонт доріг в Україні – це дуже прибуткова справа. Проте із запровадженням в Україні системи електронних держзакупівель «Прозоро» шанси відмити гроші на таких роботах в рази зменшуються. У вересні 2015 року в Україні вступив у силу закон про державні закупівлі, а саме про ідентифікацію кінцевих бенефіціарів. Тобто фірма, яка чітко не вказала інформацію про власника, не має права брати участь у тендерах. На практиці це виглядає так. Замовник може прийняти рішення про відмову учаснику у процедурі відкритих торгів та зобов'язаний відхилити пропозицію, якщо у єдиному реєстрі юридичних та фізичних осіб-підприємців відсутня точна інформація про кінцевих бенефіціарів. Такий механізм був створений задля прозорості процедури відкритих торгів та протидії відмивання коштів через підставні та фіктивні компанії. ТОВ «Трансстроймеханізація» – фірма, яка подала свою пропозицію на виконання ремонтних робіт, за даними Єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, має юридичне місцезнаходження у Києві. Проте на сайті зазначено, що засновником є фірма з Болгарії та Чорногорії, а кінцевим бенефіціарієм є товариство з обмеженою відповідальністю, юридичне місце знаходження якого Рим, Італія. Отже, виникають питання щодо прозорості виконання процедури розкриття пропозиції з конкурсних торгів на закупівлю послуг. Примітним фактом є те, що на засіданні тендерної комісії 19 липня активістами, які були присутні на процедурі розгляду пропозицій, було представлено відео, на якому була зафіксована дорожня техніка ТОВ «Трансстроймеханізація». А найцікавіше, що відео було зняте за тиждень до початку тендеру на ділянці дороги, де мали б відбутися вище вказані ремонтні роботи. Зрозуміло, що підрядник на виконання робіт був заздалегідь визначений, а тендер – проста формальність. Ми сподіваємося, що відповідні органи зацікавляться діяльністю служби автомобільних доріг у Черкаській області щодо процедури проведення сумнівних тендерів, адже ТОВ «Трансстроймеханізація» неодноразово фігурувало у багатьох відкритих торгах на виконання ремонтних та будівельних робіт.